Щодня йдуть на смерть абсолютно беззахисними українські пожежники. Скандальні пожежі на Васильківській нафтобазі та в Чорнобильських лісах оголили всі проблеми рятувальної служби. Застаріла техніка, неякісний спецодяг та мізерна зарплатня. З техногенними катастрофами в Україні сьогодні борються буквально на голому ентузіазмі. Та як довго ще до повного колапсу і хто захищатиме українців завтра? Відповіді далі.
Вони щодня ризикують власним життям заради порятунку інших. Роблять це без якісного захисного одягу й техніки. Вогнеборці терпіли до останнього, але нині кажуть, про них усі забули. Ось так вдягають рятувальників у Запоріжжі.
Смотрите, вот эта форма, которую выдало мне государство. Значит, это боевая одежда начальника караула. Чудесный плащ маскировочный, современные краги, современная обувь. Вот, в этом я должен тушить. Вот в этом тушат пожары личный состав, пожарные, командиры. Посмотрите, пожалуйста, на вид. И напоминаю, мы живем в 2015 году.
Отакі стіни в їхньому службовому приміщенні.
На эти прелести лучше ночью, конечно, не смотреть, потому что становится страшно. В нашей части, кстати, можно снимать фильмы про Армагеддон.
А це вже Харків, пожежна частина в Ленінському районі. Спецавтомобілі пережили не один капітальний ремонт. Іржу щоразу зафарбовують, метал вже не раз зварювали.
Срок амортизации и попытки всяческие ремонтов ручек по закрыванию отсеков уже себя исчерпал, поэтому прибегли к современнейшему методу, методу установки щеколды, чтобы у нас по пути следования к месту вызова не открывались самопроизвольно отсеки и не выпадало наше имущество на проезжую часть.
Рятувальники не припиняють дивуватися новому нібито захисному спорядженню. Аби зекономити гроші, керівництво порадило хлопцям використати каналізаційну трубу.
Мы изобрели из пластиковой канализационной трубы защитные чехлы для защиты рукавов от падения всяких элементов строительных конструкций сверху.
Щоразу після масштабних пожеж, в яких ціною власного життя вони рятують інших, їм обіцяють золоті гори, спецтехніку, новітнє спорядження, великі зарплати. Вогнеборці знову чекають. Минає місяць, другий, а нічого не змінюється. Тож остання надія звернути на себе увагу – пікетувати Верховну Раду. Дмитро приїхав із Вінниці. Чоловік не приховує, рушати на мітинг його наполегливо відмовляли.
Телефонували, сказали, що бажано покинути групу, тому що я в чорному списку, про кар'єрний рост я можу забути.
За 3 роки служби Дмитрові видали лише один комплект форми. Саме в ній він і приїхав. А спецодягу, в якому вогнеборці йдуть у саме пекло, він ніколи не бачив. Найзахищеніший зразок уніформи спалахує від звичайної запальнички.
Вот это костюм, который выдержит 800 градусов температуры.
Это необычный.
Да, это волшебный костюм.
Если, да, который в супер случаях одевается при сильных пожарах, при сильных температурах.
Це ТК-800 – термокостюм з найвищим рівнем захисту від вогню. Саме в такому обмундируванні рятувальники боролися зі стихією на нафтосховищі під Києвом. Як бачимо, костюмчик перевірки не витримав. Болюча тема для надзвичайників і заробітна плата. Юлія разом із маленьким синочком теж тут. Жінка зі своїм чоловіком служить у броварській рятувальній частині. Для молодої сім'ї грошей катастрофічно не вистачає.
2000, 2200, точно так же.
А чоловік? На що вам вистачає цих грошей?
Ну, заплатить за коммунальные, за садик буквально. Все. Как жить с детьми?
Ярослав один годує родину, адже мати вже на пенсії, а дружина в декретній відпустці.
Зарплата 2 300, 2 400. Значит, на что? Ни на что.
Аби хоч якось виживати, рятувальники шукають собі підзаробіток, хоча це і протизаконно.
Большинство ребят по возможности подрабатывает. В связи с законом о коррупции официально подрабатывать нам нельзя. Вот. Ну так, на халтурах, кто где-то на стройках, в охране, таксисты, ну, таким макаром. А выжить на эти деньги невозможно, просто невозможно.
Тож близько сотні пожежників вимагали від депутатів звернути увагу на проблему простих рятувальників. Через 2 години до них таки вийшов заступник міністра внутрішніх справ. Сергій Яровий кілька хвилин поспілкувався з представником мітингарів. Але чи мають вирішувати проблеми і як, так і не сказав. Тож хлопці знову будуть чекати і далі рятуватимуть людей. Олександр Храпач, Денис Голіков, НТН.